Привезли спеціально для вас Renault Scenic четвертого покоління, автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску, один і сім дизель, е- в парі з автоматичною коробкою передач. Давай пройдемось вокруг, покажемо його ззовні. Він, до речі, весь в рідній фарбі, але зараз зробимо з вами ще перевірку по фарбі. Класні двадцяті диски, в офігенному стані резина, всесезонка. Е, Колеса сто дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять на двадцять, це у нас комплектація Zen. Покажемо ззовні, як він виглядає, має парктроніки. Кузов практично в ідеальному стані, зауважень взагалі немає. Ще є, до речі, тонування, заводське тонування, це саме не плівка, а чорні, саме стекло таке темне. Так, проходь далі, Ваня, давай, давай, давай товщиномір. Пройдемось товщиноміром. Попередню перевірку зробимо. Кожен сантиметр щупати не будемо, але пробіжимось. Погнали. сто чотирнадцять, сто шість, сто шість, сто п'ять, сто два, <clears throat> крила пластмасові, сто двадцять сім, сто двадцять чотири, сто шістнадцять, сто двадцять, сто шістнадцять, дев'яносто дев'ять, сто двадцять чотири, сто двадцять два, сто двадцять, сто двадцять два, сто двадцять один. Ляда у нас пластикова. сто дев'ятнадцять, сто двадцять три, сто чотири, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять один. Так, по фарбі зрозуміло. Двигун у нас один і сім ер дев'ять ен, маркування сто двадцять кінських сил, триста крутящого. Це у нас чугунний блок циліндрів, два розпредвала, шістнадцять клапанів з гідротрансформ-, з гідрокомпенсаторами. Класний сучасний двигун, він випуск... Ну, практично це копія двохлітрового дизеля і один і шість. Вони навіть маркування мають схожі. ем дев'ять ар це два літра, ер дев'ять ен це один і сім, ер дев'ять, ер дев'ять ем це один і шість. Тобто вони навіть дуже схожі. Цепний привід ГРМ, класні надійні двигуни. І в парі роботизована автоматична коробка передач з мокрим зчепленням. Давайте покажемо його з салона. Е, парктроніки, до речі, покажи передні парктроніки теж є. Е, маємо безключовий доступ.
Зробили звичайну уборку, машина приїхала взагалі в ідеальному стані. Е, хімчистку навіть не потрібно було робити. Тобто просто уборку комплексну зробили, мийку. Ну і виставляємо в продаж. Постелили новенькі коври, так як часто на аукціоні чомусь вони виставляються в продаж без коврів. Пробігу, до речі, ти якраз показав приборку, оригінального пробігу сто шістдесят одна тисяча кілометрів, пробіг підтверджений. Е, перейдемо до комплектації. По матеріалам. Покажи ближче. Покажу. М'ягенький, м'ягенький, дивіться, який м'ягенький матеріал. Шумка у них офігенна. Е, автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Покажи ближче карту. Кнопочки склопідіймачі у нас доводчики як йдуть донизу, так і догори. Класна строчка, все прошито, ручки теж вже йдуть у них як в максимальній комплектації з хромом. Е, є мікроліфт сидіння, мультикермо. Кермо регулюється по виліту та по висоті. Е, розкладки приборки змінюються, змінюються кольори, також, також багатофункціональна мультимедіа. Обійде, Вань, з другої сторони покажу, розкажу по, про мультимедію, що ми маємо. Що ми маємо. Е, Android Auto, Apple CarPlay, тут все є. Режими руху у нас два режими, стандартний і еко. Система стоп-старт, електронне стоянкове гальмо, круїз-контроль, обмежувач швидкості. По керму. Кермо у нас шкіряне, не перешивалось, нічого не робилось, от як є. Практично новий руль взагалі, даже, даже не глянцевий, він ще матовий. Це великий плюс. Ну, сто шістдесят пробігу. Ключ у нас ось такий от. Так, завели, виключу сразу музику, щоб монетизацію у нас не заблокувало. Датчики тиску шини є. Далі по керму. Почав говорити за кермо і не продовжив. Круїз-контроль, обмежувач швидкості на кермі, кнопка плюс-мінус добавити, убавити, R повернути, нолік збити. Голосовий набір номеру телефону у нас присутній, але працює на українській мові, він не розпознає українську мову. Якось так. Далі, що ми маємо по комплектації? Підрульове керування магнітолою, є активне гальмування, це безпека, тобто він бачить перешкоду, спочатку сигналізує, в разі чого почне гальмувати сам. Так, розхід у нас тут не актуальний, тому що машина після мийки працювала. Так, карти навігації українські вже є. Опа, Вань, твій телефон підключився. <laughs> Так, покажемо. Українська мова, до речі, є, можна кольори міняти і приборку можна теж змінити, таке, як ви хочете. Коротше, мультимедіа, до речі, зараз у нас на цьому автомобілі середній екран, є ще великий екран, але функціонал той же самий. Є датчики утримання в смузі, Тобто, якщо ви десь там сходите з полоси, він починає сигналізувати там зліва чи справа. Прикольна тема, якщо ви їздите десь на дальняки вночі, щоб не заснути, воно вас <laughs> розбудить, скажімо так. Бардачок у нас з кнопочки, нажали, виїхав. Е, часто люди сміються, що і кажуть, неудобно, б'є по ногам, ну, не покалічить, <laughs> скажімо так. Але те, що він виїжджає шухлядкою, це удобно. Ви поскладали якісь речі, і вони у вас в тому ж самому положенні залишаються, не так, коли він викидний. Це, до речі, теж комплектація по бардачку. Е, підлокітник рухається ось так от. Кнопка у нас електронна. Ось тут у нас ще один ключик. Два ключі — це вже класно. І ось тут підлокітник. Тут у нас е- вихід ю ес бі та ау екс. Це вони йдуть як зарядки, так і е- підключаються Android Auto, Apple CarPlay. Е, так, пішли назад, ще ззаду покажу, що у нас. Як я сиджу сам за собою. Ззаду у нас теж є е, зарядки дванадцять вольт та ю ес бі. І ось така у нас шухлядка. Якусь трубку французи залишили. Задній си-, ряд задніх сидінь у нас рухається на салазках. Можна подивитися вперед-назад, і суфікси на двох сидіннях. Також тут у нас є воздуховоди для задніх пасажирів. Столиків немає, але чи вони потрібні, під питанням. Ну і сидіння у нас складаються в рівний пол. Зараз перейдемо до багажника, покажу з багажника. В принципі, ночувати можна в цій машині, пол ідеально рівний виходить. Але якщо довшу базу брати Grand Scenic, то там взагалі можна жити. А запаска у нас знизу йде. Давай подивимося до запаски. Запаску покажи знизу. Запаска присутня. Якось так. Е- давай ще складемо сидіння в цю сторону і покажемо ще раз багажник, як він у нас буде виглядати. Полочку забираємо. Ось так, от дивіться, величезний, величезний просто багажник. Тут спокійно можна стиралку, холодильник засовувати, місця дуже багато.
Якось так. Також у нас є пропозиції по Grand Scenic'ам і по Scenic'ам. На сьогоднішній день у нас є ще три Grand Scenic'а. Ще в підготовці є Scenic'и, ще в кращій комплектації. До речі, в Інтенсі зараз в золотистому кольорі підготавлюються. Що ж, ця машинка у нас в наявності в Вінниці, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Ви будете саме першим власником в Україні. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком, посилання на які залишаю внизу, і телеграм-канал, в якому побачите ще більше автомобілів. Можете підписатися, до речі, на телеграм, будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень автомобілів. Ціни розраховані повністю під ключ з доставкою, розмитненням, сертифікацією, договором купівлі-продажу. Так що там є з чого листати, є з чого вибрати. Що ж, цей Scenic чекає саме на вас в місті Вінниця за адресою вулиці Ярмоли Мелешка, один В. Номер телефону мій буде внизу і моїх колег також. До кого удобно, звертайтеся, щоб отримати більше інформації. Також він-код і любу іншу інформацію. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.